Бійці полку «Азов» ініціювали та провели благодійну зустріч «Вечір в мультикамі» у Вінниці. Більше сотні вінничан прийшли на зустріч в молодіжний центр «Квадрат» та поспілкувалися з військовими. Азовці розповіли про оборону Маріуполя та заводу «Азовсталь», звірства російських окупантів та свій бойовий шлях. Вечір в мультикамі провели на честь загиблих вінничан-азовців з позивними «Грєнка», «Трейн», «Любуня», «Луцик» та «Кекс». Під час заходу оборонці збирали кошти на підтримку підрозділу «Контакт дванадцять».
Про боротьбу з російськими окупантами в Маріуполі, оборону Азовсталі, захист країни в перші дні війни та бойовий шлях бригади «Азов» розповіли артилеристи азовці в молодіжному центрі «Квадрат». Вперше у Вінниці провели вечір в мультикамі. Більше сотні чоловіків та жінок прийшли на благодійний вечір, аби дізнатися про героїзм українських бійців та задонатити на підтримку З С У.
сто двадцять - сто тридцять чоловік цивільних, які зареєструвались попередньо на цей захід, на цей спіч, і вони будуть задавати питання, буде живе спілкування з діючими військовими на будь-які питання, які їх цікавлять. Ось, для того, щоб підняти довіру у цивільного населення до військових, об'єднати і налагодити контакт.
Благодійний вечір присвятили полеглим бійцям полку «Азов», вінничанину Олегу Смірнову з позивним «Кекс», Володимиру Любуні, Євгену Луценко, Назарію Гринцевичу та Денису Бабію з позивним «Трейн».
Організовували ми цей захід на власних ініціативах від особистого імпульсу всередині, що, по-перше, в нас іде немаленький розкол в суспільстві, і з цим потрібно щось робити, тому особисто я і точно так же вся наша команда вважаємо, що це дуже важливо об'єднувати військових і цивільних людей методом спілкування прямого тет-а-тет.
Ідея створити вечір зустрічі військових та цивільних з'явилася в Назарія Грінки. Про це він говорив друзям. Тож побратими Грінки разом з родиною здійснили мрію азовця після його смерті.
Я прийняла його вибір. В першу чергу, я знаю про те, що була його така мета і мрія. Він хотів загинути зі зброєю в руках, як справжній чоловік. Він це зробив, і я маю в першу чергу прийняти його вибір. Те, як важко мені, десь, можливо, місцями нестерпно, це лише мій егоїзм. Я розумію, що я його маю максимально так понизити і направити свій біль в силу.
Про побратимство в бригаді, підтримку, курс молодого бійця та мотивацію воювати запитували вінничани у бійців Азову.
Азов і славився своєю, ну, підготовкою, своїми силами і з історії, котрі зараз і будуть розповідатися, це можна ще раз впевнитись. Ну і мотивацію для себе підняти.
У мене дуже багато знайомих, які віддали своє життя вже, на жаль, за нашу країну, за наших людей. І багато які досі там, досі в полоні. І я намагаюся завжди підтримувати такі заходи, підтримувати Різні збори, репостити їх там у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ось, і мені було б цікаво послухати наших військових.
На вечорі пам'яті провели благодійний аукціон та лотерею. Всі кошти передадуть на підтримку підрозділу «Контакт дванадцять». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».